Друзі, вітаю! Хочу сказати, що за київським часом о двадцять першій нуль нуль ми щовечора збираємося для молитви тут в Іссумі групою. Тому приєднуйтесь. Кожен, хто де знаходиться по домах, м, приєднуйтесь до молитви. Е, Ми піднімаємо питання в молитві в основному за е, наші сім'ї, за рідних і близьких, за Україну і, звичайно, що за служіння, які проходять в, в Умані і в Іссумі. Щоб Бог благословив служіння, щоб було пробудження серед нашого народу. Приєднуйтесь також кожен, хто де знаходиться, дев'ять нуль нуль на молитву. <clears throat> Також хочу сказати, що те, що ми зараз в церкві Спасіння починаємо групу для нових людей, для наближених, для тих, хто хоче хрещення прийняти. Це дуже важливо. І також плануємо групу таку для, більше як для членів церкви, по розвитку служіння і так далі. Це також дуже важливо. Я порівнюю це, якщо так взяти з будівельної точки зору, то це не наче ми як заливаємо такий армопояс між поверхами. Він вистоїться для того, щоб гнати далі, будувати ще один поверх. Так що це буде структурно, це дуже важливо. Плоди будуть, сто відсотків будуть хороші плоди. Можливо, ми не одразу побачимо, але це фундамент, це такий армопояс, скажімо так, який це як структурно для церкви дуже важливо, щоб церква могла збільшуватись, зростати і зміцнятися. Так що хай Бог благословить Дмитра Федоровича, пастора, що він в проведенні цих спілкувань і всі, хто буде йому в цьому допомагати. І за сьогоднішнє служіння, яке було в Умані, я проглянув в онлайні, дуже сподобалось. Слава Богу, служіння просто на одному диханні. І я вам хочу сказати, що ось ми повернулися в Іссумі, у нас тут же ж на чотири години служіння, то, слава Богу, теж пройшло. Скоро буде запис на YouTube-каналі, теж можете проглянути. Слава Богу, і люди приходять, нові люди, наближені люди. Так що Бог щось робить. Дух Святий діє, і вся надія на нашого Господа Бога. Хай Бог благословлять, благословить кожного з нас в ім'я Ісуса Христа.